Всім магічний привіт! Не дарма я так сказав, бо гість нашої чергової програми «Подкаст Вінниччини» Захар Сухорук, ілюзіоніст. Вітаю вас!
Вітаю, друзі.
А ось хотілося б розпочати, ось так у вас вже, напевно, великий такий досвід, але ваш перший фокус, який був, і можете нам його розказати, можливо.
Е, Так, звичайно, загалом е, я захоплююся фокусами близько десяти років. Це ще було з школи, а виступаю саме на сцені, коли почав виступати, це близько чотирьох років. Е, А перший фокус, все розпочалось, це показував мій однокласник. Я як зараз пам'ятаю, це звичайний простий фокус з канцелярськими резиночками. Вони перепригували з цих пальців на цей. І мені це настільки сподобалось, потім я його попросив, він мені якби розкрив секрет цього фокуса.
Але ж фокусники не розкривають секретів.
І, е, ну, а він, ну, це був просто виключення із правил. Да, виключення із правил. Він мені розкрив цей фокус, і я вже показував наступним друзям. І він настільки запам'ятався, я навіть зараз діткам деколи його демонструю в плані того, як майстер-клас, щоб навчити цьому фокусу. Ось так було. Перший фокус, можна сказати, це був з канцелярськими резиночками, що все взагалі почалося.
Ну, це так більше не на людях, а саме на публіці, який, можливо, перший фокус був.
Е, в мене просто вийшло так, що я е, виступав перед друзями в школі. Це був з картами, з картами фокус, там, де одна карта, е, здається, мінялась на іншу. Ось так це було. Він максимально простий, але дуже ефектний в такому плані. Ось так.
Чому ви саме вирішили стати ілюзіоністом? Таке питання виникає.
Е, дивіться, все тому, що мені дуже сподобалась реакція глядачів на мої перші фокуси, і я зрозумів, що я хочу просто якби дарувати радість людям. Ось так, цю саму емоцію, і люди не розуміють, як це взагалі відбувається, і рахують, що ти там, в принципі, як якийсь справжній чародій в такому от плані.
От, можливо, ви нам не зовсім як секрет фокусів відкриєте, а секрет, де ви їх шукаєте. <laughs>
Е, да, в нас є закриті джерела, там, де знаходиться дуже багато різних роликів.
Паблік ілюзіоністів.
Е, да, орієнтовно ось так воно виглядає. Там є секрети, але до них доступ обмежений звичайним людям, якщо так можна сказати. І там є дуже багато цікавих семінарів саме по фокусам, різних секретів, фішків. Але все воно в більшості на іноземній мові, тому треба або знати англійську, або перекладачом користуватися, щоб прям дізнатися детально секрети. Бо там, розумієте, саме по фокусам все розписано, і це важко зрозуміти просто ось так, просто поглянути на відео. Але також можна, якщо фокус не дуже важкий, можна просто без мови, просто його оглянути, і тоді ти зрозумієш якийсь принцип роботи і вже можеш самостійно додумати. Ось так.
Чи часто ви показуєте фокуси на публіку?
Е, доволі часто. Ну, це ж якби моя основна професія, якою я зараз займаюся. Тобто я виступаю на корпоративних заходах, на дитячих святах, на комерційних. Ну, загалом, е, якщо людина звертається з запитом, я стараюся їй підібрати е, програму саме під її запит. Тобто, якщо, наприклад, до мене звертаються і кажуть, що це буде невелика вечірка десь вдома, тому без проблем я можу підібрати невеличку програму, яка буде цікава саме вдома для перегляду і буде зручно мені наблю... показувати, точніше, фокуси, і людям наблюдати цю виставу. Ось так.
Чи було таке, що фокус не вдався, провалився, і як викручувались? Можливо, казали, ой, це все спеціально, зараз це буде круто.
Е, Звичайно, звичайно, факапи бувають, коли часто доволі виступаєш, це просто, ну, ми всі люди і маємо, якби, помилятися, це нормально. Але тут головне просто не, по, не подавати цього, тому що сам е, глядач, він коли дивиться, він ж не розуміє, що має відбуватися далі. І в плані тому, що це все можна е, в жарт перевести, або просто плавно перейти до якогось іншого фокусу. Ось так. Тут головне майстерно це все скрити, щоб не подавати вигляду, що щось пішло не так. І тоді глядач ніколи в житті не зрозуміє, що, можливо, щось пішло не так. Можливо, він думає, а, так і мало бути. Ось так.
Для мене фокусники — це завжди в дитинстві було дідусь з великою шляпою, сивою бородою. І одразу таке питання, щоб стати, наприклад, ілюзіоністом, фокусником, треба цьому вчитися, можливо, онлайн, як ви казали, є різні пабліки, чи ось потрібен наставник, сенсей?
Дуже цікаве питання, до речі. Дивіться, в принципі, в Києві є академія, там, де факультет, так і написано, якщо я не помиляюсь, фокуси та ілюзія. І виходить, там навчають не тільки секрету фокусу, а готують е, людину як артиста. Бо ви ж розумієте, що, наприклад, е, взнати секрет фокуса і вдало його продемонструвати на публіці, це дуже важко. В плані того, що е, потрібно взаємодіяти з людьми, е, якісь жарти придумувати, щоб це все виглядало типу як шоу, бо просто сухо показати фокус, це так воно не проходить. Тому, е, на мою думку, звичайно, краще, коли є людина, яка може підсказати, е, як в даній ситуації поступити. Але я, особисто я навчався тільки з відео. У мене не було таких людей, просто воно з досвідом вже приходить. Ось так.
А чи допомагає вам ця сама магія, якщо можна так назвати, в реальному житті? От, наприклад, круто, напевно, використовувати в стосунках, там витягуєш розочку, якось цікаво.
Е, зрозумі... Ну да, в принципі, просто про... Виходить, якщо ти десь приходиш до якихось нових людей, в нову компанію і продемонструвати якийсь фокус, це дуже круто, тому що ти зразу розряджаєш обстановку і до тебе вже більш лояльніше відносяться. Але головне тут, е, якщо це побачення, не робити з нього виступ. Тобто продемонстрував один фокус і вистачить, не, не заігруватись, якщо так можна сказати. Ось так. Але, в принципі, е, дуже крутий спосіб. Наприклад, якщо тебе десь хтось зупинив, там, наприклад, я про поліцію говорю, з ними можна провести якийсь спосіб, крутий фокус, і тоді вони якось лояльніше більше до тебе відносяться. Ось в такому плані.
Ну, не варто такого робити, но мо-, но можна, но можна, ось так.
І як рідні поставились до, до такого? Можливо, ну просто як стереотип, що всі рідні хочуть від свого, своєї дитини, там, юрист, програміст, більш такі серйозні професії.
Так.
А як ваші рідні віднеслись?
Е, віднеслись дуже круто, вони мене завжди підтримували, я їм за це дуже вдячний. Е, і загалом, в принципі, е, коли ти починаєш, е, цим заробляти і вони бачать, що ти приносиш додому кошти, в них зразу якби про це все думка міняється. Ось так. Тут головне якби правильно себе поставити і професійно цим займатися, щоб в подальшому ти міг вийти і на якийсь ринок, івент, ринок, я маю на увазі, і там виступати. Ось так. На різних святах, на різних.
Ось таке знайшов поширене питання в соцмережах. Що важче, навчити когось фокусу чи пояснити людям, що таке ілюзія?
Е, да, дуже цікаве і глибоке питання. Навчити фокуса я можу навіть і вас зараз. Дивіться, суть в чому. Е, щоб ви зараз могли якийсь простий фокус показати, вам потрібно показати декілька принципів, можливо, якихось секретних рухів, як це працює, і ви вже зможете продемонструвати якийсь фокус. Це не настільки важко. Але, е, як я вже повторюсь, тут е, секрет фокуса відіграє, наприклад, якщо брати шкалу сто відсотків, тільки десять відсотків успіху. А все істаль-, в-, м, все остальне це, в принципі, е, якби, як ти себе подаєш, інтерактив і залучення спілкування саме з людиною і з глядачем. Оце набагато важче. Тому в плані навчити, да, можна, але це все тільки з досвідом проходить. Я маю на увазі, що щоб пок-, продемонструвати гарне шоу, це все тільки з досвідом. І треба мати дуже багато тренувань, щоб це все вийшло. І підбирати також фокуси, бо є фокуси важкі, є більш простіші. Але, в принципі, якщо людина хоче навчитися фокусу, е, даже прості відео в інтернеті на даний період, які мають у відкри-, м, які є у відкритому доступі, вони можуть, е, допомогти.
А є відео, які, о, фокуси, які заходять саме певному контингенту? От, наприклад, вас, ну, як замовляють як фокусника в якусь певну компанію, і ви підбираєте під неї, які фокуси ви будете показувати?
Мгм. Е, Так, звичайно, я взагалом, якщо до мене йде запит від людини на будь-який виступ, я завжди запитую, на яку це кількість людей загалом, в принципі, що це саме за свято, бо я виступаю для дітей, для дорослих, ну, в мене взагалі будь, для будь-кого я можу підібрати програму. Якщо, наприклад, для діток в садочку, от, наприклад, мене замовили, для них, ну, має бути простіша програма. А якщо мене замовили, наприклад, на якесь день народження, там, де всі, вся молодь, там плюс тридцять років, допустим, там вже зовсім інше треба показати.
Розрізання бензопилою.
Да, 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 їм все подобається, да.
<laughs>
Ось так.
Ем, ось як я вже зга- згадав за бензопилу, а можливо, який найтакий цікавіший, найдивніший предмет ви використовували?
Mm. Е, саме в фокусах, да, з чим робив?
Да, да, да.
Да, дивіться, є, е, є загалом один фокус, е, він цікавий тим, е, я вам коротко опишу, як він виглядає.
В фокусах, в ілюзіях.
Тобто я виходжу на сцену, викликаю будь-яку людину з залу, яка має бажання прийняти участь у фокусі, е, надягаю їй окуляри, рукавиці і даю динаміт в руки. Динаміт. І це все, мало того, що вона тримає це все, я ще скотчем це все обматую, ось так. І потім вона вибирає карту, і я підпалюю фітіль, поки горить фітіль, я маю знайти цю карту. І не завжди її вдається знаходити, тому ось такий фокус, в принципі, він дуже ефектно виглядає. Зрозуміло, що це жарт, що він не зірветься, але, ну, якщо можна назвати динаміт незвичною частиною фокусу, ось так можна використовувати. Можна, наприклад, якщо я беру права в людини, і з ними провести декілька маніпуляцій, і потім ці права, або е, навіть банківська карта е, появляється в грейпфруті. Допустимо, ось такі, якщо це можна віднести також. Це незвичні, але дуже цікаві і сучасні, головне, сучасні фокуси.
Ну, такі жарти, напевно, з поліцією краще не робити з правами,
Да. <laughs> Да, да. Це точно, це точно.
бо можна отримати подвоєння штрафу.
Да, тому, тому і треба підбирати фокуси, що, кому і як показувати. Ось так. Фільтрувати, як би так можна назвати.
Ну, ви вже так нас зацікавили, зацікавили, можливо, ще зможете зараз показати.
Е, так, звичайно, я підготував для вас не один фокус. Давайте візьмемо простий з картами. Ось тут у мене буде колода карт. І що саме цікаве, вона буде знаходитись тут від початку фокуса. І я вас попрошу зараз, от е, уявіть, просто в уяві в себе, от всі карти розложіть, як вони от перед вами, ви їх як тут можете бачити. Так, уявили, так?
Угу, уявив, так.
І там, по ідеї, має бути чотири масті. Так? Дві червоних і дві чорних.
Угу.
От виберіть одну з них. Типу або чорну, або червону.
А, саме так.
Да, да, просто ось так. Вибрали, так?
Да, да.
Якщо ви, наприклад, вибрали чорну, там є дві масті, це хреста і піка. Якщо, е, наприклад, червону, там буба і черва. От е, виберіть ще одну, наприклад.
Вибрав, так.
Вибрали. І у вас перед вами є вибір від туза до двойки, тої масті, яку ви вибрали, карту. От задумайте зараз от будь-яку в себе в голові. От будь-яку, яку би...
Я, до речі, її вже обрав ще до ефіру.
А, да. Я забіжу трішки наперед, просто я заздалегідь, коли я до вас прийшов, я в цій колоді перевернув одну карту, ми подивимося, чи це співпало.
Угу.
Надіюсь, в мене це вийде. Так, я на вас ніяк не впливав, ми не домовлялись. Це головне знати глядачам, що ми не...
Да, це якщо що, я сам собі е, загадав е, масть.
Да. Що ми ніяк не домовлялись. І ви можете назвати гучно, яку карту ви обрали?
Дама Буба.
Дама Буба.
Так.
Точно, ви не хочете передумати, це ваш остаточний вибір, да?
Ні.
Дивіться, я не знаю, яким чином. Я буду все повільно робити, ви все будете бачити. Ось тут, в цій колоді, Я відкриваю коробочку карт.
Угу.
Покажу, що, не знаю, має вийти, що пуста. Подивіться, можете пере...
Ну так, так, звісно, пуста.
Да, вона пуста. І тут, по ідеї, я одну перевернув, пам'ятаєте? Я сказав, ми зараз будемо повільно листати. Я надіюсь, все видно, і вам видно, головне.
Так видно.
Ви сказали, дама, буба. Все максимально просто, дама буба має бути тут перевернута. Зараз дивимося уважно. І всі карти, всі колоді лежать нормально, бачите? Ось так. Але десь приблизно всередині одна перевернута. Бачите, от вона єдина, вона єдина.
Я ніколи не розумію, як це працює.
Е, візьміть, будь ласка, самостійно цю карту перевернуту, щоб я навіть не мав змоги ніяк її підмінити.
<laughs> Це можна дивитись?
Е, да, і покажіть всім, що це що? Дійсно, це дама Буба, да, ось так. Це, це ви, це все ви.
Ну, я потихеньку починаю вірити в магію.
Да, це магія і ніяк інакше, розумієте? Ось так це працює.
Ну, глядачам може здатися, що я вам сказав це до цього, але я на свій, ну, на свою правду кажу, що ми не домовлялись.
Да, я через то і наголошую, що ви не домовлялись. Ось так, це все магія, як би так можна сказати.
Це круто.
Це називається ментальна магія. Тобто, коли людина щось задумує, а я читаю якби її думки. Ось так.
І я навіть ще від шоку не відійшов. Я не розумію, як це працює. Ну, звісно, що ви нам розкривати цього фокусу не будете. А... Я навіть оговтатись після цього не можу, якщо чесно.
<laughs> Все добре, ви з нами ще, ви з нами, все тут.
Як взагалі важко навчитись отак таким фокусом?
Е, дивіться, ось таким дуже важко, бо вони максимально ефектні і вони відбуваються тут і зараз перед вами. Е, розумієте, це все відбувається практично в ваших руках. Тобто є такі фокуси, вони взагалі, якби в нас є декілька напрямів у фокусах. Це маніпуляція, це коли маніпулюють з предметами, можливо, ви колись бачили. Левітація – це коли щось літає, і ілюзіон – це коли з великими коробками, якщо так можна сказати, на сцені виступають, може, в якомусь театрі, можливо, ви десь зустрічали, такі телевізійні шоу з ними проводять. Але мені найбільше подобається це коли тут і зараз взаємодія з гостем, коли ти можеш прям практично в його руках, з його предметами навіть щось показати. Це дуже якби зачаровує, бо людина не розуміє, це ж все ж тут біля неї, і вона дивиться вроді, вона шукає цей секрет і не може здогадатися, як це взагалі відбувається. Ось так.
А який ваш найулюбленіший такий фокус?
Е, ну, ось цей, мені здається, <laughs> найулюбленіший. Да, я його...
Це є найулюбленіший?
Да, з картами, якщо брати, бо їх є декілька з різними предметами, а цей просто найефектніший, і він, його важко пояснити взагалі, як це може бути, тому що е, я хочу ще раз повторити, щоб глядачі не подумали, ви дійсно назвали, ви могли б назвати будь-яку карту, а ви назвали, і там їх п'ятдесят дві, тобто в мене немає п'ятдесят дві колоди, щоб вони всі були.
Угу. Але в мене немає пояснення, як це працює.
Да, і він ось тут, ця колода була ось тут, весь час перед вами, до того моменту, поки ви не назвали карту. Це ж не того, як ви назвали, я там десь з кармана ви, витягнув якусь колоду, якусь спеціальну. А е, дуже круто це тим, що колоду я ложу спочатку на стіл, і після того ви називаєте карту. В принципі, ніяких маніпуляцій більше я вже не можу зробити з колодою. Ось так.
Як ви ставитесь до людей, от, е, як є в групах е, хейтери, і так само в блогерів, як ви ставитесь до людей, які, наприклад, розкривають фокуси в соцмережах?
Угу. Е, дуже круте запитання. Е, і я ставлюсь, звичайно, негативно. Е, на мою думку, це неповага до жанру нашого, до самого артиста, тому що для когось це повноцінна професія, за допомогою якої він заробляє кошти. І дивіться, яка ситуація. Тут же ж можна розкрити секрет декількома способами. Наприклад, перший. Це коли е, хтось побачив якийсь секрет, і він просто якби розкрив е, декілька технік, не до кінця просто пояснив, але суть же хтось зрозумів, без навчання. І це просто вбиває фокус і все. А є другий спосіб, це коли людина е, повністю сідає і детально описує кожен крок цього фокусу. Це вже навч... якби як навчання. До таких я відео ставлюсь дуже круто, тому що я сам з таких навчився. І це не вбиває жанр, а наоборот, кого це зацікавило, і воно більш е, знаходиться не в доступі, оці такі навчальні якби ролики, а просто якби побачити десь секрет і не до кінця його розкрити, ну, це неповага до жанру, це сто відсотків. І це загалом дуже низько так робити, ось так. Тому не потрібно розкривати. Якісь прості фокуси, да, но якщо людина цим номером заробляє кошти і вона його придумувала, той, хто придумав, він тільки має розкрити цей секрет. А люди просто десь побачили. І в більшості, я вам більше скажу, от там, де ці секрети розкриті, вони неправдиві, там не до кінця, тому що, я ж кажу, взнати секрет – це одне, а продемонструвати це на публіку – це зовсім інше. Набагато важче підібрати план до повноцінного номера, вийти на сцену і продемонструвати його. Тому що, е, я ж кажу, тут потрібна взаємодія, а цьому дуже важко навчитися. Так, саме як артиста подавати, бо фокус – це якби маленька частина, а коли ти вже повноцінно це все робиш, це вже і називається шоу. А шоу – це вже якби про артистизм і таке інше. Ось так.
І наостанок хотів задати таке традиційне питання для нашої програми. От що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Е, що я зроблю в перший день, коли закінчиться війна? Я видалю застосунок, який е, сповіщає про повітряну тривогу. Ось так.
Ого, ви, напевно, перша людина, яка відповіла на це питання, одразу не роздумуючи, бо зазвичай людина сидить, їй треба подумати, а тільки потім, а чому так?
Ось.
Ну, звісно, вже тривог не буде, а чому саме це?
Бо цей з самого початку, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, виходить, що цей звук, він найбільше викликав е, саме в мене, я не знаю, можливо, як я тільки да, тривогу, і люди не розуміли, бо, ем, типу, ніхто ж не знав, що це таке, і ця тривога, вона дуже, якби, погано впливала на психіку людей, і ти не розумієш, що це.
Тривогу, да?
Спочатку ж всі йшли в укриття, і зараз потрібно ходити в укриття. Ну, це дуже викликало тривогу, і ця тривога саме неприємна склала в мене враження, тому я не хочу її чути, я хочу, щоб поскоріше закінчилась війна.
Дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо вам за таку цікаву розмову і за фокус, який мене насправді дуже сильно здивував.
І вам дякую, да, і вам дякую за запрошення. А можу вам ще наостанок один дуже крутий фокус показати е, з гаджетом.
Давайте.
От що саме цікаве, що це буде відбуватися з вашим телефоном, а не з моїм. Тому можете, будь ласка, дістаньте е, ваш мобільний телефон. Я дістану ще свій.
Так. Що мені десь потрібно робити?
Е, розблокуйте його, будь ласка, і зайдіть от в YouTube.
Так.
В YouTube зайдіть.
Угу.
Ось так. Е, ви знаєте, да, ви знаєте, що в YouTube знаходиться близько, ну там дуже багато різноманітних треків.
Так, зайшов в YouTube.
Що зараз буде відбуватися? Я спробую вести один трек тут в YouTube, вам не буду його показувати, і відкладу телефон, а потім ми дещо зробимо.
Угу.
Домовились? Це буде перша частина фокусу, що мені потрібно щось тут знайти. І так, секундочку. Ось так, ви виключили. Ось.
Зараз мені телефон заблокують, я більше його.
Ось так, я відкладу. І в мене є тут нотатки. Всі люди нотатками користуються. Вірно? Вірно ж?
Ну так, да.
І я вас попрошу зараз назвати будь-яку цифру. Давайте так, від одного до ста, от будь-яку.
Ну да.
І називайте.
Є, да. Прямо називати, на?
Да, називайте.
сімдесят сім.
сімдесят сім. У мене тут є нотатки. Ось, де це вони? Ось. А, ось. І тут у мене є топ сто відомих українських треків. Бачите? Тут є всі сто різних треків. Я полистаю до номера сімдесят сім. Ви сказали так? Е, ось так. І під цим номером який трек? Озвучте.
Скрябін, старі фотографії.
І пролисніть, пролисніть доверху, донизу і переконати.
О, класний трек. Доверх.
Да, можете доверху, донизу і пролистати, що тут вони всі різні.
Угу.
Всі різні. Це важливо.
Ну да, є.
Тут є сто, і вони всі, всі, всі різні, що якби ви назвали якесь інше число, міг би скласти другий трек. Яка вирогідність того, що я міг знати заздалегідь, що ви виберете цей трек?
Не знаю, напевно, один відсоток, якщо сто.
А додайте, будь ласка, гуч... гучності до свого, на своєму телефоні гучності додайте.
Я в шоці.
Покажіть всім, що там був з мільйона треків. Оцей, включіть гучніше його, да? Що грав саме Скрябін. І тут було дійсно, я хочу повідомити, що це просто нотатки, сто треків.
Я в шоці, я не знаю, як це працює, і не можу це логічно пояснити.
Це, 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 це магія, це магія, одним словом.
І на цьому, на цій магії завершуємо наш магічний випуск подкасту Вінниччини. На все добре!